Доброго вечора, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport. І зараз ми поговоримо про те, що на фоні повної відсутності успіхів на фронті Росія зараз намагається розхитати ситуацію у невизнаному Придністров'ї та у всій Молдові. Для чого це взагалі робиться і які ризики від цього є для Одеси та Одеської області, яка безпосередньо межує з цією сірою зоною та Молдовою? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, за останні 2-3 тижні у сусідній з Одеською областю Молдові відбулося стільки цікавого, що про це таки слід розказати досить детально. Видима частина айсбергу почалася 9 лютого, а потім 10-го, коли під час ракетного удару росіян по Україні російські ракети порушили повітряний простір Молдови та Румунії. Незважаючи на те, що Румунія є членом НАТО, інцидент вирішили там проковтнути, тому що навряд чи Росія навмисно планувала тоді атакувати НАТО. А ось те, що вона дійсно робила, так це прокладала курс ракет таким чином, щоб вони з моря входили в повітряний простір України біля узбережжя Одеської області, потім летіли на північ буквально по краю Одеської області на кордоні з невизнаним Придністров'ям, так, щоб їх не збивали, побоюючись падіння уламків на територію цього контрольованого Росією анклаву. Таким чином ракети долітали майже без перешкод аж до Чернівецької області і далі до Львова, Хмельницького, Івано-Франківська і так далі. Відразу після цього ракетного інциденту пішов у відставку уряд Молдови. Виконувати обов'язки прем'єра, а потім і став ним прем'єр-міністром вже 16 лютого Дорін Речан. Це силовик з Міністерства внутрішніх справ Молдови та радник президента Майї Санду з питань безпеки. Це демонструє політичний курс Молдови на більш жорстку позицію щодо відстоювання своїх національних інтересів. Тим більше, що у квітні відбудуться місцеві вибори у Гагаузькій автономії, яка знаходиться також під досить сильним впливом Росії. А сама ж Росія почала розхитувати ситуацію у Придністров'ї. Починаючи з 9 лютого, майже одночасно і президент Молдови Майя Санду, і спікер Українського Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов оприлюднили інформацію про те, що Росія готувала державний переворот у Молдові. Для цього росіяни планували задіяти своїх силовиків, які були в цей час у Туреччині та займалися ліквідацією наслідків землетрусу. Вони за підтримки місцевих молдавських проросійських елементів повинні були захопити аеропорт Кишинева та зробити його базою для перекидання на літаках інших російських сил та встановлення у Молдові нової влади, складеної з прихильників Росії, наприклад, на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном. План чудовий, але є два зауваження. Перше, жоден російський літак не долетить до Кишинева, тому що його знищить українська протиповітряна оборона. І друге зауваження.
Якщо про цей час одночасно публічно говорять вищі політичні діячі двох країн, то цей план не просто вже розкрито, але повністю знешкоджено. Тому на Росії паралельно знову почали тиск на Одеську область. Це мало у собі одночасно невеликі за обсягом та наслідками ракетні удари по узбережжю Одеської області, бомбардування острова Зміїний та заяви різноманітних пропагандистів про російські плани захоплення Одеси. Адже без контролю над південною частиною Одеської області чи, власне, Одесою, всі плани росіян мати зв'язок з Придністров'ям – це просто порожні балачки та прикре самогубство. Та ми розуміємо, що російська армія вже не має зовсім ніякого наступального потенціалу та відкинута на південному напрямку за Дніпро, і там росіяни намагаються просто втриматися від відступу чи втечі спочатку до, а потім з Криму. І ми розуміємо, що чого ж там казати про наступ росіян на Одесу. З моря ж російський флот атакувати Одесу чи висаджувати десант в Одеській області не може, тому що єдиний корабель, який міг підтримати цей десант та завдати удару, він вже на дні морському. Чверть десантних кораблів росіян або знищена, або виведена з ладу ще майже рік тому у Бердянську. А залишки Чорноморського флоту Росії – це просто флотилія ракетних канонерок, яка боїться наблизитися ближче, ніж за 150 кілометрів до наших берегів через загрозу застосування українських протикорабельних ракет. Тому небезпеки справжнього російського наступу на Одесу і далі на з'єднання з Придністров'ям немає від слова зовсім. Але у самому Придністров'ї та на Росії таки почали напружувати ситуацію про буцімто підготовку України до вторгнення у Придністров'я та ліквідації цієї невизнаної території. Олії у вогонь підливають і заяви молдавських політиків від депутатів до президента, які звертаються до ООН і Євросоюзу з вимогами забезпечити вихід російських військ з Придністров'я та одночасно кажуть про право України дати силову відповідь на будь-які антиукраїнські дії самих придністровців. І тут нам потрібно розуміти одну дуже просту річ. Молдова може скільки завгодно заявляти про плани виведення російських військ з Придністров'я, але сама вона не має достатньо сил для силового вирішення цієї проблеми. Адже Збройні сили Молдови за кількістю та технічно формально слабші ніж придністровські формування, хоча б тому, що, наприклад, армія Молдови не має взагалі танків. А ось вирішити придністровську проблему чужими руками керівництво Молдови зовсім не проти. І як би цинічно це не звучало, зробити це руками України чи руками НАТО. Україні також невигідно першою починати вторгнення у Придністров'я, щоб самі не ставати агресором і не створювати ще один повноцінний військовий фронт. Інша справа, що Придністров'я або саме, або під тиском Росії може почати якісь агресивні дії проти України чи Молдови з відповідним результатом. І тому зосереджені зараз в Одеській області сили ЗСУ можуть за кілька годин впоратися з придністровськими формуваннями, але тою чи іншою появи, як я вже казав трохи раніше, нового повноцінного фронту, хоча б на кілька годин. Тому нинішня ситуація, за якої війни повноцінної в Придністров'ї немає, але на контроль кордону вимушено виділені певні сили ЗСУ, це найкращий на даний момент варіант розвитку подій для України. Самому Придністров'ю також вигідно збереження статусу кво. Чому? Тому що будь-яка провокація, будь-яка зміна балансу сил негайно призведе до ліквідації невизнаної території і, відповідно, до втрати тамошніми лідерами влади та впливу. Це у кращому для них випадку, у гіршому вони просто опиняться за ґратами. Навіть самій Росії, як не дивно, також вигідно збереження нинішньої ситуації, хоча б тому, що Придністров'я просто відволікає на себе певні досить значні сили ЗСУ, які при їх появі на фронті або в результаті ліквідації Придністров'я, або в разі відсутності від нього якоїсь загрози, вони можуть негайно змінити баланс сил та призвести до великої поразки росіян. Тому Росія буде до останнього напружувати ситуацію, але не доводити її до відкритої війни і появи нового фронта, тому що підтримати Придністров'я Росія фізично не зможе, наявні там російські підрозділи малочисельні та малобоєздатні. А ось відволікти на себе якнайбільше українських підрозділів – це і є головною задачею росіян на Дністрі та у Кишиневі. І саме тому зараз у столиці Молдови відбуваються інспіровані Росією акції протесту, на які зібрана от така масовка, яка навіть не знає молдавської мови. В тому числі це робиться і шляхом так званих зборів у лапках місцевих мешканців Придністров'я до так званого миротворчого контингенту. Але при всьому при цьому у Придністров'ї можливі ті чи інші провокації, які можуть пройти навіть ескалацію до чогось більшого. При тому, що відстань від Придністров'я до Одеси всього 60-70 кілометрів. І це треба якраз на це звертати увагу. Але повномасштабного військового протистояння тут не буде, тому що це просто невигідно жодній зі сторін. Всі ж спроби розхитати ситуацію – це просто російська пропаганда та інформаційна спецоперація з метою відволікти на Придністров'я сили ЗСУ, не доводити це до повномасштабного протистояння, щоб просто відтягнути остаточну поразку Росії на фронті, не більше. І саме так слід розуміти все те, що зараз відбувається у Придністров'ї і у Молдові. На цьому все. До побачення. Слава Україні!